Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ще моє освітлення не приїхало, я маю дві лампочки. Одна була в хаті, я так користувався інколи, ну там десь. Зараз вчепив, то хоча б видно хоч ту територію, яка мені зараз необхідна для місця для мистецтва. Куточок, скажімо так. Працюємо, розказую. Так, думаю, бачили, пошкодив, розберемося. Тут, головне, нічого не відірвало, це основне. Запер їх сюди, то дощі йшли, я думав, що я в гаражі їх відремонтую. Тема відео. Я багато разів зустрічаюся з відео інших блогерів, де багато раз розказується така дуже цікава тема про обкатку. Це все дуже я давно зняв, просто шкода, що зараз люди повторюють багато хто мої слова, мене не згадують, думають, що то так і сяк, що це я плагіат когось, а не хтось мене. Ну, насправді не так. Дуже-дуже-дуже багато людей, знаю, які просто повторяють, особливо навіть спекулянти і так далі, повторяють мої слова, користуються моїми знаннями. Да, я це роблю заради вас, мені не шкода, я навіть і за це. Тільки просто, ну, якось так, образливо, що ніхто не згадує того, що я розповідаю на протязі діяльності, всієї діяльності мого каналу. Майже на кожному відео, там, якщо не на кожному, то через кілька я згадую ці всі нюанси. Зараз згадаємо поняття відношення потужності до трактора. Тобто не відношення потужності, а стільки потреба в потужності, якісь вимоги того чи іншого навісного до трактора, чого вони завищені в дев'яносто дев'ять відсотків абсолютно всіх, на всіх сайтах. Я просто зустрічався дуже часто з таким, і я через те вам хочу це розказати, наскільки дозволяє мені моє поняття і мої знання, мій досвід з тим всім. Це плуг від фірми Агровес. Це найякісніша копія, яку я пропустив через свої руки. Я надивився дуже багато в інших людей, знайом... Ну, коротше, в мене було достатньо часу, щоб підібрати адекватного плуга собі, бо то називається так, то треба купити і працювати, а не купити і переробляти. В когось не виходить, хтось не доглядів щось, це по-всякому є. Я як зміг, так вибрав, мені вдалося. Стойка тут п'ятдесят два. Е, брався він вісімнадцятого чи двадцятого чи дев'ятнадцятого серпня, я вже не пам'ятаю, чи в той день, чи на наступний день після е, третьої річниці того, як я купив трактор. Менше з тим, плуг два по двадцять п'ять, стойка п'ятдесят два, дев'яносто п'ять кілограмів маса плужка.
Але дуже цікаво, що зазначено і в багатьох інших магазинах, і в навісному, чого, я скажу вам, чого так саме. Це не то, що там продавці дебіли, там, що це зовсім не так. Це все, щоб убезпечити навіть і вас від, ну, якогось неправильного вибору, бо більшість людей, я вам скажу, які не мали діла з технікою, або навіть і мали діло з нею, тільки не з такою, не з китайцями, не з японцями, не з чим, з більшими тракторами, в них уявлення одне, поняття одне, досвід один. Але, на жаль, він от в більшості своїй не розповсюджується на саме таку техніку, яка є не доведена до досконалості однозначно, ми бачимо фінансову складову питання, що вона дешева, порівняно знову ж таки. Значить, адекватні люди логічно можуть просто прикинути, що тут щось не так, як воно має бути в реально максимально добре. Багато є деяких мінусів, особливо, що стосується маси, вже за потужність ми не говоримо. Ми знаємо, є в нас нормальна тяга в тих моторів, питань немає. Те, що тут ремінна передача ні на що не впливає, впливає тільки ця річ, хто не знав. Ніякий мототрактор, такий як він є мототрактор, не справиться з ось таким плугом, ні за які гроші. Думка, з цим проблем немає, це не мототрактор, слава Богу, і все з ним прекрасно. Ну, як слава Богу, в кого мототрактор, в того є два варіанти. Вам треба просто наймати на оранку, або просто плужочком один двадцять, один двадцять п'ять одним корпусом, або двома легенькими корпусами, не, не важку землю, легенько орати. І не з двигунами одинадцять п'ятнадцять, колесами дев'ять і п'ять, бо смерть буде ті ка пе пе. Я думаю, ви вже остаточно більшість зрозуміли. Хто ще не зрозумів, список відтворення, різниця між мото і міні-трактором і розноси недобросовісних продавців. Так, потужність цього трактора номінальна. Вже беремо номінально, шістнадцять кінських сил. Справжніх шістнадцять, п'ятдесят вісім ньютон на метр крутий момент цього двигуна. Це все прекрасно, все чудово. Це приблизно на, орієнтовно на п'ятдесят відсотків більше, ніж сто дев'яносто п'ятий двигун мотоблочний. Це великий плюс, однозначно, сто процентів. Тяга – це те, що нас цікавить. І зазначена потужність, яка рекомендована для, наприклад, даного плуга, двадцять дві і вище кінські сили. Чого так? Китайський ринок, який, тобто китайська продукція, яка заполонила український ринок, в частності тракторці, я так думаю, що вони вже за стільки років, скільки вони існують на ринку України, вони вже показали, особливо людям, які займаються навісним, що багато в яких випадках дійсно на їхню масу потужності є надлишок, і та потужність не зіграє тої ролі ефективної, коли є недостача маси.
Це багато людей, які розуміють, особливо чому я і згадую магазин «Агровест», по тій причині, що там компетентні менеджери, вони вміють підібрати техніку, якщо у вас немає ніякого поняття, вони вам її підберуть. Якщо вас щось турбує більше, питайтеся мене, я вам допоможу чи можу. Я цим займаюся три роки, до мене дзвонять люди кожен божий день. Пишуть, дзвонять, як хочуть. Телеграм, Вайбер, Інстаграм, все є. Дзвоните, питаєте, так і так, тільки не дзвоните в неділю. У мене один єдиний вихідний. І того часу в неділю цей. Роботи куча. Тому, це так, ліричний відступ. Що хочеться сказати? Е, вони орієнтуються приблизно, що от, на прикладі мому, ми знаємо, шістнадцять кінських сил потягнули цього плуга на глибину більше двадцяти на землі суглинистий чорнозем. Це два по двадцять п'ять, Wirax. Ну, найкраща копія, я вважаю. Питань немає. Тільки після якої маніпуляції, чи їх кількості цих маніпуляцій, там раз, два, три, деякої кількості, навіть не однієї, це стало можливим. В цьому головне питання. Не в потужності тракторця, а після того, як сюди були придумані баластні вантажі на колеса, противаги наперед для загальної картини, баластні вантажі на підлогу по сорок п'ять кілограмів, підсилення моста, ну це моє діло, скажімо, цього можна було не робити. Механічний і пружинний довантажувач. Скільки маніпуляцій, особливо що стосується задньої частини трактора, оскільки ми знаємо, адекватно розуміємо, що задня вона головна, чи в задньому, чи в передньому, чи в повному приводі, задні колеса, вони від того й більші, ширші, сюди припадає завжди більше маси, і вони головні, бо передок підключаємо. Маємо приклад задньоприводного трактора. Він справився з тим плугом тільки після цих маніпуляцій. Нічого не вперлося в потужність ні в якому разі. В мене зараз шків сто п'ятдесят міліметрів, заводський сто тридцять п'ять. Прикиньте, яка типу є втрата там моменту з більшим шківом. Тобто є різниця в передаточному числі тепер від шківа двигуна до шківа ка пе пе. Ми цей момент упускаємо, думаю, ви орієнтуєтеся приблизно і адекватно, що деяка втрата відбулася, але не критична. Я отримав більшу швидкість на тих передачах, які необхідно мені було збільшити швидкість, особливо друга і четверта. Ваша, типа, третя понижена, як хтось там каже. Тут нема понижайки, тут є діапазон, неважливо. Це так кажуть, понижена, повишена. Це так, щоб простіше для людей. Це діапазон. Ось і все. Тому для того, щоб убезпечити багатьох людей, які не хочуть в цьому копатися, модернізувати, баластувати і так далі, вони вже й беруть, для прикладу, там Сінтая двісті двадцять чи двісті двадцять чотири, в якого маса якраз дев'ятсот плюс кілограмів, так, около близько тони, то з таким тракторцем і з таким плугом це вже буде виглядати набагато поярче і безпроблемно орієнтовно. Так само зазначений момент З дисковими боронами. Будь ласка, метр тридцять написано, треба від двадцяти п'яти кінських сил. Спокійно тракторець вісімнадцять кінських сил її суне без проблем. Добре, сім кінських сил. Що таке сім кінських сил по відношенню до вісімнадцяти? Це рахуємо сорок відсотків. Так? Це сорок відсотків, сорок п'ять навіть відсотків від потужності. Це треба, значить, накинути. Відповідно, ледь не на п'ятдесят відсотків треба потужніше, здавалося б, трактора. Але от як воно вилучається? Беремо з таких трьохциліндрових, ще серед яких можна орієнтуватися. Знову ж таки, це Сінтай двісті двадцять двісті сорок, масою там дев'ятсот і більше кілограмів. Все питань нема. Все заключається і в масі, а також і в потужності навіски, в можливостях підйому. Борона не легенька, триста плюс кілограм, все прекрасно, все чудово. Значить, орієнтовно ніхто і не прикидав, і не уявляв, і не навіть собі не планував в голові, не складав такої можливості, що такі тракторці із такими боронами, з такими плугами, чи боронами, якщо правильніше поставити наголос, будуть працювати безпроблемно, що витримують ті коробки і так далі. Бо коробка ця не слабша, як на Сінтаю двісті двадцять двісті сорок. Навіть в деяких моментах вона й краща. Є деякі елементи. Ось тому ці всі дані є завищені завідомо, як і в моменті з бороною Вовки Бобовича метр вісімдесят з рекомендованою потужністю в сорок кінських сил. Є китайці на середній сорок кінських сил, то на сімсот плюс маси. Починаючи від Кентавра, там Д Т З то на вісімсот з копійками, Донг то на дев'ятсот двадцять, далі Ловол дві двісті, далі Дойцфар дві п'ятсот сороковок. Це вже те, що спокійно з тою бороною без Б. Що ми бачимо? Тракторець Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X без передка спокійно пішов з тою бороною по мокрому чорноземі. А чому це відбулося? Трактор в загальному важкий, так? Навіска його дозволяє, бо коробка ДТЗовська і гідравліка доволі таки непогана. Рівень в неї не то, що вище середнього, це і вищий ціновий діапазон, це і вищий дивізіон серед китайських тракторів. Тому і знову ж таки там відбулося це завищення. Півтораметрова фреза зазначена тридцять плюс кінських сил. Окей, базара ноль. Шифенг двісті сорок. Півтора метра фреза. Шурує як пуля. Все було питання в тому, аби, як то кажуть, він її підняв і йому не задерло морду. Знову ж таки, це для тих людей, хто не хоче ні з чим маніпулювати.
Не хоче догружати там передка, і це все, що з тим пов'язано. І знову ж таки, в більшості своїй на ремінні тракторці ніхто й надій не покладав таких, да? Бо, ну, здавалося б, якщо людина бере трактора за дві штуки баксів для прикладу, то якось, ну, неприкольно брати до нього дискову борону, яка коштує ледь не половину його вартості. Так? Ну, от так, зараз. От дискова борона двадцять три куска. Типа, без доставки. двадцять дві п'ятсот була, метр тридцять. Ще доставка, три пирі. Трактора взяв я за п'ятдесят чотири. Це буде, грубо кажучи, не грубо, а там без кілька тисяч, дві чи три тисячі. Половина вартості трактора. Ну, це те саме, що до трактора за десять тисяч баксів, за п'ять тисяч доларів брати якусь там сівалку. Я вам скажу, що того ніхто не буде робити. Того, що, відповідно, і трактор на якісь там об'єми землі, ну, вже людина орієнтується, що за десятку він там буде обробляти двадцять гектарів, там десять, можливо, там десять-двадцять гектарів. Ну, допустим, там з комфортом. Я не думаю, що хтось буде брати такі шалені сівалки. По-перше, кожен хоче зекономити і логічно прикинути, що якщо людина взяла дешевого простого трактора, вона й не буде робити таких шалених робіт. Це вже ми з Віталіком там і з Мішою такі куралесім собі по повній програмі, ми взагалі як дядьки з ума посходили в хорошому сенсі цього слова. Що ми просто за мінімум вкладень беремо максимум, це, ну, це виняток з правила серед більшості людей. Є, звісно, в мене другі знайомі з такими плугами, але так, щоб на Ютубі це було поширено, це зовсім, як то кажуть, не більш рідкісне явище і більш виняток з правила, як правило. Щоб такий тракторець з таким плугом чоп і так далі, який розрахований взагалі бажано на повний привід. Так. На двадцять чотири, там двадцять два двадцять чотири кінські сили, вже щось трьохциліндрове. А тут виявляється, як і одна з провідних ідей мого каналу, що перша головна, що це альтернатива всім мототракторам тільки на голову або на дві голови вище і надійніше. А по ціні те саме. А також воно на, знаходиться на рівні задніприводу, якщо беремо задній привід, якщо беремо повноприводного, то й прирівнюємо також до повного. За умови баластування це рівень того самого Сінтая і так далі. Це не дискримінація Сінтая, просто, ну, мені треба було зробити маніпуляції, але мені це вдалося. В мототрактора ви цього не зробите. Так, ви не доведете мототрактора до тони самого власної маси тракторця, бо йому буде капздець. Йому капздець може бути з його власною масою, особливо коли в нього потужний мотор і широкі колеса. З такими колесами мототракторі взагалі довго не живуть. В більшості своїй. Звернень, ну стільки блокнот, просто ручка димить кінчається. Купа вже поза двісті п'ятдесят людей з проблемами ка пе пе. Відсотків дев'яносто з тих всіх проблем якраз пов'язані з широкою резиною, з потужними двигунами. Все.
На цьому крапка. Відео предостатньо, будь ласка, сто раз наголошувати не буду, є списки відтворення і орієнтуйтеся по назвах, всім рекомендую. Тому й в магазині така тенденція на завищення якесь, щоб люди вже от собі знали, взяв, а не дзвонив, альо, йдіть ви нахуй, типа, блядь, давайте гроші назад, забирайте нахер своє навісне, мій трактор буксує. Як мені казав, буксує, слабий, слабий, значить, бо буксує. Ну, люди дебіли, типа. Буксує, бо він легкий, а не він слабий. Тепер він не буксує, він вже не має куди дітися. В нього вже починають ремні часом диміти, ну, дуже рідко. Це вже коли критично, але буксувати він не зривається. Тобто і мотора тяги хватає, і це і ремні натягнуті, і бачите, от сили купа, і ми знаємо, що нічого не зламається, бо ремні від цього убезпечують цього тракторця, як і всіх ремінних саме міні-тракторів. Подивіться відео, як китайські ремінні тракторці нагнули Т двадцять п'ять, Т сорок, ЮМЗ і М Т З. Нагнули їх. І ремінний, е, цей, переваги і перемога ремінного тракторця надзвичайним. По ціні, по простоті, по маневреності, по універсальності, по надійності, по, по саме простоті обслуговування і по от, оцій безпеці саме. Це у вас як елемент, як гибка муфта в Сінтая. Тільки вона не порветься, вона просто шліфане, ви поїдете далі, коли буде перегруз. За це все достатньо відео. Якщо не можете знайти, запитайте мене в коментарях, я вам дам відповідь однозначно. Тому і така фігня відбувається. Тобто не треба казати, що там магазини дебіли, там тирипир. Ви собі повинні орієнтуватися, що це все завищено заради того, щоб просто не було багато каверзних ситуацій. Це така словесна пастка для когось, так в ту пастку легко попасти, от, блядь, в мене двадцять кінських сил, а, на, а борона на двадцять п'ять. Ви ще прикиньте, просто знайдіть тракторця двадцять чотири там, хай кінські сили, китайця, хай навіть задньоприводного. Скільки маса цього тракторця? Там буде там тона там і більше. Ну, допустим, да? Зробіть те саме зі своїм, хай він буде навіть сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять чистих кінських сил, таких добрих. Хай, якщо ви так любите ті кінські сили, будь ласка. Там п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, орієнтовно. Все. Зробіть масу таку, якщо привод задній, ззаду більше дайте, якщо повний, дайте скрізь. І вйо. Нічого там, нічого абсолютно не буде. Я вам скажу, що якщо я втикаю четверту і шурую двадцятка глибина з таким плужарою, ви просто подивіться на його розмір. То здається, що він типа якийсь малий там чи що. Я зараз візьму лампочку. Я думаю, що ви його бачите. Це гаргара, це моя нога. сорок другий розмір. Да? Оце моя нога, це плуг. Я думаю, що з таким тракторцем ніхто і не очікував. Відео предостатньо. Зняв купу в всіх умовах. І напівцілина, і гній, і стерня двадцять сантиметрів, і камінь орав, і, і справжню цілину, і так далі.
Нічого не зробилося. Трактор потягнув і на високих передачах. Ніякої там першої пониженої не було. Друга понижена була на цілині, але вибачте, це чотири з половиною-п'ять кілометрів за годину. Це нормально для оранки. Це нормально, типа. п'ять-вісім кілометрів на годину має відбуватися оранка, отак нормальна така. Будь ласка, четверта, тобто третя понижена, неважно. вісім кілометрів за годину має, шурує. Даже дев'ять, якщо дати дві тисячі оборотів. Та так я говорю, там тисяча сімсот, тисяча вісімсот. Не кладу стрілки е, більшості там геть максимум. Як треба, то покладу. Проблем не буде. Все, ну тепер є тут стрілка, тепер є що класти, бо раніше не було. Всі модернізації, все, все, абсолютно все є, будь ласка. Я вас прошу bardzo. Тому така от фігня. Так що з агровесом цим проблем нема. Є проблеми тільки в людей, які думають, що більшості це дійсно завищено, заради навіть чого. Чесно, я не знаю. Це, ну, це ж не плюс магазину, бо вам треба мати тридцять плюс кінських сил там на борону півтора метра. Це ж цікавіше, щоб ця борона всім підходила. Але це щоб убезпечити і вас, і магазин від якихось конфузів. Так, для прикладу вам, для контрасту інформації. Щоб от не було, щоб от вас тракторець, допустим, навіть хай так, будь ласка, хай сорок кінських сил, хай сто. Але він легенький, то до дупи йому та потужність і з тою бороною буде шліфувати землю, бо він легенький. Все, на тому крапка. Через те на тому моєму тракторі триста кілограм навішано. Саме по цій причині. І тільки по цій причині. Що він тягнув. Легкий трактор, хер, а не робота. Крапка. Я надіюся, я вам пояснив, чого так відбувається, чому такі моменти. Думаю, що ви розумієте. Чого все так, а не інакше. Якщо щось вас турбує, ви спитайте в мене. Я що можу, те вам скажу. Безплатно. Мені за те гроші не треба платити. Просто інколи я прошу подяки за мою роботу, хоча б лайком та й підпискою. Все. Ну, хтось хоче підтримати фінансово, я буду дуже вдячний. Дуже. Я стараюся для вас. Мені зараз не тепло, в мене вже сині руки. Та. Я прийшов сюди, в мене вже задубіла кава, поки я знімав. Так само я дуже багато знімаю там за комп'ютером часто. Купу-купу, я міг пограти гру якусь, так, а я там знімаю. Да, я вже старий пеньок, мені там двадцять дев'ять років, типу, що ти граєш? Грають в мене знайомі, більше сорока грають. Діло не в грі, діло в тому, що ти граєш. Я граю Stalker Anomaly, власну зборку. Колись я просто вам покажу демонстрацію цієї гри, як я її зібрав, склав. Просто настільки такий рівень я її вивів. Багато власних доробок там. Думаю, вам сподобається. Та й таке, добре.
Посилання на магазин в описі, на плуг так само, подивитися. Питання всі, номер мій, також лишу в описі, хто хоче. Раді Бога. Все розкажу, все покажу, чого так відбувається, чого саме так. Конкретно. У мене навіть два прапорці є, ще третій буде скоро. От таке то, і два скутера. То ще пол. І два плуга у мене є, йолки-палки, що то у мене ще дві штуки. Дві штуки чого? Дві лампочки. Йопа мать, всього по дві. М-м-м. Як Антонія Семеновича Шпака. Як шпак. Іван Васильович міняє професію. Добре, що це я ще Гайдай знімав. Ну, менше з тим. От таке то, хлопці і дівчата, якщо дівчата дивляться. Всім вітання, всіх цілую, обнімаю, як то кажуть, цілую плечі, до встречі. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.